Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». І сьогодні ми з вами поговоримо про досить таку неприємну ситуацію, яка трапляється з дітьми. Це коли пальці защемлюються дверима. Досить неприємна е, ситуація, тому що виникає досить сильний біль, але не варто панікувати. По-перше, заспокойте дитину, знаходьтеся поряд, е, уважно огляньте пальці, які були пошкоджені. Якщо пальці пошкоджені, е, є кровотеча, акуратно притисніть ранку. Для того, щоб зменшити набряк і частково зменшити біль, прикладіть на пальці холодний компрес. Залишайтеся з дитиною поряд. Якщо пальці перестали рухатися, або ж під час спроби рухати пальчиками у дитини викликається серйозний біль, Одразу ж стараємося зафіксувати пальці на шині. Тобто для цього можна використати будь-який предмет, який ми огорнемо м'якою тканиною, зверху покладемо пальчики і злегка прифіксуємо. Обов'язково тоді потрібно звернутися до лікаря, зробити рентген, щоб виключити ймовірність того, що пальці будуть зломані. Взагалі, найкращий варіант – це уникати ситуацій, коли дитина може прищемити свої пальці. Тому, якщо у вас вдома є маленькі діти, обов'язково потурбуйтеся заздалегідь про їхню безпеку. На двері встановіть обмежувачі, які унеможливлять подальше травмування. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент сто три».